Дивіться в сьогоднішньому відео. В Росії помер ведучий ка ве ка і фанат Путіна Олександр Масляков. Що він говорив про Україну? А також місяць у підвалі, страшний діагноз та гроші з усієї країни на лікування. Як живе зараз зірка серіалу «Коли ми вдома» Тетяна Шеліга. Це Марс та зірки. Поїхали! Помер російський ведучий клубу веселих та кмітливих Олександр Масляков. Він пішов з життя у віці вісімдесяти двох років. Про це повідомили у прес-службі клубу. Попередньо причиною смерті Олександра Маслякова став рак легенів. У ведучого була неоперабельна пухлина. А за інформацією російських ЗМІ, вісім місяців тому лікарі сказали, що лікування вже не допоможе. Зазначалось, що півроку Масляков був у дуже поганому стані, він важко розмовляв та йому було важко дихати. Ускладнили ситуацію наслідки ковід дев'ятнадцять. Коронавірусом ведучий перехворів двічі. Останнім часом він пересувався на гольф-карі з охороною. Останню гру ка ве ка Масляков провів у дві тисячі двадцять другому році. Олександр Масляков працював на телебаченні з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, був ведучим багатьох програм. За деякими відомостями, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році за незаконні операції з валютою потрапив у колонію в Рибінську Ярославської області. У той час купівля-продаж доларів вважалася дуже серйозним злочином, однак справу представили як незначну. Масляков відбув невеликий термін і через кілька місяців був достроково звільнений. За іншими даними, відбував термін у колонії в Тульській області, де зарекомендував себе як організатор та постановник художньої самодіяльності. Однак сам Масляков заперечував, що коли-небудь був судимий. Масляков був постійним ведучим, керівником і режисером популярної телепрограми ка ве ен, російською мовою «Клуб веселих і находчивих», українською традиційно перекладається як ка ве ка «Клуб веселих та кмітливих», але іноді зустрічається абревіатура ка ве ве «Клуб веселих та винахідливих». Обіймав посаду президента Міжнародного союзу ка ве ка і телевізійного творчого об'єднання «АМІК». Кілька разів Масляков був членом журі Вищої ліги. Олександр Масляков публічно підтримував російського диктатора, був його фанатом та багато років поспіль ставав його довіреною особою на виборах. Ведучий неодноразово незаконно відвідував окупований у дві тисячі чотирнадцятому році Росією український Крим. Весною двадцять першого року офіційно визнав Лігу ка ве ка з так званою де ен ер, а Масляков також внесений до бази центру «Миротворець». Також за півроку до повномасштабного вторгнення Масляков провів чергову гру ка ве ка в окупованій Ялті.
Також раніше повідомлялось, що його син Олександр Масляков-молодший у дві тисячі двадцять третьому році разом з двома командами ка ве ка приїхав на окуповану Донеччину, де виступав перед так званими ветеранами ес ве о. Серед міст, які вони відвідали з концертами, був зруйнований російською армією Маріуполь. Друзі, як ви відносились до Олександра Маслякова та коли останній раз дивились ка ве ка, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Заслужена артистка України Тетяна Шеліга зіграла кілька десятків ролей у кіно та на театральній сцені. Особливо полюбилася глядачам за серіалами «Коли ми вдома» та «П'ять хвилин до метро». Проте акторка змушена констатувати, так складалося її життя, що тривалий час їй майже не доводилося працювати в україномовних проєктах. Тетяна Шеліга розповіла, як у сімдесят три роки перейшла на українську мову, пересварилася через війну з близькими друзями, з якими товаришувала десятиліттями. Також вона згадала свої улюблені роботи, а ще зізналася, як непросто пережила нещодавно важкі життєві випробування. Як усі кияни, я зустріла російське вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року вдома, згадує Тетяна Леонардівна. Тільки виписалася з лікарні, а через два дні почалася велика війна. Мешкаю на лівому березі Дніпра у квартирі на дев'ятому поверсі. Залишатись там було ризиковано, тому місяць провела в підвалі одного із сусідніх будинків. Спочатку нас там було людей сорок, а потім потрохи почали їхати на Польщу рятуватися. У кінці нас залишалося трохи більше десяти. З дощок чоловіки поробили ліжка, мені принесли розкладачку. Інколи вдавалося перебігти додому, щоб помитися та наварити якоїсь їжі, але здебільшого весь час перебувала в тому підвалі. Трохи світла мали, чоловіки налаштували місце, де могли зарядити мобільні, жили дружно та прибирали по черзі. А згодом повернулася додому на свій дев'ятий поверх, продовжує акторка. Коли лунає тривога, залишаюся в квартирі, бо швидко спуститися вниз – це завдання в мої сімдесят п'ять років не з легких. Сиджу і молюся, влучать чи ні. Дякувати Богу, район у нас тихий, лише кілька разів знаходили уламки від збитих ракет. З початку повномасштабного вторгнення Тетяна Шеліга мала кілька зйомок у кінопроектах. Три рази кликали в серіали, за що вдячна, бо дуже люблю свою роботу. І хоча після двох важких операцій погано ходжу, з радістю відгукуюся на запрошення. Так, я часом не дуже добре себе почуваю, але не люблю про це розповідати. Про те, що артистка має серйозні проблеми зі здоров'ям, стало відомо на початку дві тисячі двадцять другого року. Про це на своїй сторінці в Facebook написала акторка Ольга Сумська. Завдяки небайдужим українцям вдалося зібрати на лікування понад сто тисяч гривень.
Оля кинула клич у соцмережі, згадує Тетяна Леонардівна. Причому ми не були на той момент подругами, просто товаришували. Зустрічалися на зйомках, записах телепрограм. Переслала мої результати досліджень очільнику Інституту серця Борису Тодурову. Він закомандував: терміново везіть її до нас, бо відлік йде на години. Як виявилося потім, у мене була закрита сердечна аорта на дев'яносто дев'ять відсотків. Варто було невдало чхнути, і ми би з вами зараз не розмовляли. Операція пройшла успішно. Мені вся Україна допомагала зібрати кошти. Потім днями безперервно писала слова вдячності тим, кого ми могли ідентифікувати. У тому ж таки дві тисячі двадцять другому році акторка перенесла ще одну операцію, вже на хребті, яку безкоштовно провів відомий нейрохірург Антон Шкіряк. І знову Ольга Сумська звернулася по допомогу для своєї колеги. Нині, за словами Тетяни Шеліги, їй доводиться витрачати на ліки щомісяця понад дев'ять тисяч гривень. Вони призначені мені пожиттєво. У день приймаю шістнадцять пігулок, а раніше було взагалі двадцять три. Яку маю пенсію? Вистачає на медпрепарати та оплату комунальних послуг. Кручусь як можу та дуже допомагають друзі. Щодо російської мови, Тетяна Шеліга заявила, російською я не розмовлятиму, для мене не існує її більше. Хоча народилася в російськомовній родині, навчалася у школі, де викладали всі предмети російською, а українська мова там була лише з п'ятого класу. Вступати поїхала до Москви, навчалася у школі студії імені Немировича Данченка при МХАТі, служила у двох російських театрах, двадцять три роки у Севастополі, а потім п'ятнадцять років у театрі імені Лесі Українки в Києві. Виходить, все життя працювала на російську культуру, до сімдесяти трьох років розмовляла їхньою мовою, а тепер ні за що. Багато років ми з колегами їздили Україною гастролями з антрепризною виставою «Нареченого викликали дівчатка», продовжує акторка. А кілька років тому її переклали українською. Тамарі Яценко та Дмитру Лалєнкову все вдалося просто, бо вони роками працювали в кіно мовою, а нам з Євгеном Паперним важче, але впоралася, поклала поряд словник і вчила. Зараз я у повсякденному житті спілкуюся лише українською, не боюся помилятися. Коли на якійсь творчій зустрічі не можу правильно перекласти слово, мені підказують із глядацької зали. Навіть якщо збираємося з друзями десь у ресторанчику і хтось переходить на російську, то я відповідаю українською. Тетяна Леонардівна каже, що має багато друзів, щоправда, ще після Майдану втратила кілька сімей кримчан. Звісно, переживала, бо навіть коли вже не працювала в Криму, продовжувала ще років десять туди їздити, бо залишалася квартира.
А коли почалася велика війна, ні одна людина не запитала, як ти, де ти, чи в Києві, чи цілий будинок. От вам дружба по тридцять років. Так само, до речі, і москвичі, мої однокурсники, з якими дружила десятки років. Вони і зараз думають, що весь жах, який коїться з нами, це постановні картинки. І повторюють одне – п'яний Хрущов подарував Україні Крим. Про те, що він не мав ніякого стосунку до цього, його підпису немає ні на одному документі, слухати не хочуть. І що Україна рятувала ті території теж. Звісно, я переживала, що моя життєва дорога розходиться з людьми, яких вважала своїм найближчим колом, але потім десь прочитала мудру думку про те, що якщо друзі розлучаються, то місія їхньої дружби виконана, і далі немає сенсу, адже вони тільки гальмують одне одного. Але, чесно кажучи, ця тема мені продовжує боліти. Друзі, а яке у вас ставлення до Тетяни Шеліги? Та яка з її ролей подобається вам найбільше? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.